Білий дім та українська розвідка кажуть, що наступ Росії до двадцять четвертого лютого не буде. Чому так змінились заяви і, можливо, Кремль відмовився від ще однієї фатальної помилки? Як ви вважаєте?
Справа в тому, що росіяни зараз е, намагались почати цей наступ, такий пробний наступ вони почали робити. Виявилося, що він веде ні до чого. Ми бачили у зведення Генштабу втрати більше тисячі персоналу за день у росіян. І, звісно, вони зрозуміли, що у них немає достатньо сил для проведення такого наступу. От і все. Тобто тут немає нічого такого, ніякої конспірології, все досить просто. Вони сунулись, отримали, полізли назад поки що. Рішили не...
А чи сунуться ще раз?
Що-що?
А чи сунуться ще раз вони?
Обов'язково сунуться. Вони сунулись сюди сотні років. І скільки вони будуть мати можливість, стільки вони будуть сунутися. Такий у нас сусід, друзі. Ми нічого не зробимо. Вони сунулись сто років тому, сунулись раніше і будуть сунутися стільки, скільки будуть жити.